Чи може астероїд знищити людство? Ви бачили фільм «Не дивіться вгору»? Дуже спрощена візуалізація того, як ми можемо повторити долю динозаврів. Глобальна ударна хвиля, землетруси, цунамі, пилова завіса, пожежі, голод. НАСА навіть створила спеціальну програму Planetary Defense, яка передбачає захист нашої планети від навколоземних об'єктів. Але її бюджет менший, ніж у фільму «Барбі». Щоправда, технології, які, ймовірно, зможуть відхилити астероїд, щоб він не зіткнувся із Землею, вони таки розробили. Місія DART 2022 року успішно врізалася в астероїд Діморф і змінила його орбіту. Проте, щоб відхилити астероїд, його треба спочатку помітити. І хоч НАСА відстежує 95% астероїдів діаметром понад 1 кілометр, 5% залишаються небезпечними. Я вже не кажу про менші об'єкти, там цифра відстеження падає до 44%. А тепер увага! Об'єкт 1950 DA розміром приблизно 1,3 кілометра має шанс влучити в Землю 16 березня 2880 року. І не факт, що ми зможемо його відхилити. Прогноз імовірності кілька разів змінювався. Станом на кінець квітня 2025 року вона становить 1 до 2600. Звучить як ніщо, але насправді це більше шансів, ніж те, що у вас протягом життя влучить блискавка. 1 до 15 тисяч.